І всім привіт, з вами Олег сім сім сім, і сьогодні я буду грати проти ГГ Блеста. Ось його профіль. Ссылка на нього буде в описі. Тут перша гра на кольтах. У нього пасивка на дальність і на швидкість патронів, хто б сумнівався. У мене пасивка на швидкість. Буду намагатись з ним зближатись, щоб зробити кіл. Поки що обоє хілимося. Тут він по мені дуже сильно попадає, просто тікаю. Я не розумію, як він так сильно по мені попадає. Не встигаю просто відмансити. Хоча затримка в мене була просто нуль. Ну, на мій погляд, взагалі, ну, мінімальна просто. Якщо й була, то просто мінімальна. Я її не відчував. Але все одно йому вдавалось дуже круто по мені попадати. Я тут з ульти його добив. Вдалося дуже добре мені по ньому попасти. Я намагався менше мансити. Ну, тут вже легше було я добивати. Просто сміливо з ним зближаюсь. Тут у нього непогана ульта, хоч він і слабенько попав. Тут знову по тій самій технології вбиваю його. Дуже крутий кіл від Блеста. У нього вже гіпер і в мене також. Ну і там у нього під кінець підлагало. Тому мінусуємо один кіл. Ну і рах- рахунок тоді три один. У мене двадцять дев'ять тисяч урону, у нього двадцять три тисячі урону. І другий боєць це Бель. Бель вибрав він. На кольта вибрав я. Тут у нього інший гаджет, не такий, як у мене, у нього капкан. А в мене навпаки відскок від стіни. Тут поки що він трішки мене перемагає, тому що я просто тікаю на свою базу. А він тут дуже добре нападає. У нього вже дві колючки, два капкани стоїть. Тут вже три капкани в нього просто замінує всю карту. Трішки мимо в нього ульта. Знову він ставить капкан свій, ну в нього не приблизно всі по центру. Я розумію, що треба десь зі сторони його обходити, щоб якось зробити по ньому кіл. Але навіть якщо я його зможу ранити, то він просто буде тікати. Я його не дожену. Тому що там купа капканів.
І на третьому бійці ми не, ми не грали, тому що в нього там дуже сильно вже потім залагало. А так на Бель у нас, в принципі, нуль нуль. Дуже була важка битва проти нього. У мене п'ятнадцять тисяч хіла, в нього п'ятнадцять тисяч урона. Ну і на цьому все, і всім пока.